Четвертий день від початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про блокування наших кордонів, а також будемо говорити про наслідки від таких дій. У нас на включенні Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Володимире, тож давайте розпочнемо з того, яка ситуація на цей час на наших кордонах, безпосередньо на кордоні із Польщею та зі Словаччиною.
Ну, зі Словаччиною простіше, там страйк знятий. Сьогодні ми, сьогодні ми е, маємо проблеми тільки, тільки на польському кордоні. Що стосується безпосередньо пунктів пропуску, Ягодин знову вчора заблокований. І е, фактично три машини пускають в Україну, один скоропорт, е, один е, небезпечний вантаж і один звичайну машину, а з України приймають тільки одну машину. Що стосується е, Краківця, Корчова, це другий е, по, по об'ємам пункт пропуску. Він мав би приймати п'ятсот машин на добу в кожну сторону, фактично працював до страйку десь триста-триста п'ятдесят.
Е, ну, на виїзд там майже нема проблем, десь двісті п'ятдесят вони приймають, тому що страйкарів нема, там, де фізично з Корчової виходить машина. Але на в'їзд вони приймали добу, добу е, десять машин на годину, а зараз прийняли рішення і приймають п'ять машин на годину. Е, Рава-Руська, Гребенне теж ситуація, добу вони приймали десять машин на годину, фактично зранку почали приймати три машини на годину. На годину. І приблизно стільки ж машин виходить в годину з е, української сторони на польську. Що стосується Медики, е, фактично Шегині з нашої сторони був пункт пропуску, називається, з нашої сторони ми обмежень не відчуваємо, а зі сторони Медики ми більше машин на, на годину дають польські страйкувальники, що вони заходили на польський пункт пропуску. От така приблизно сьогодні ситуація, тобто фактично ми знову стоїмо в колапсі, і, чесно кажучи, я вже не вірю, що більшість наших водіїв зможе повернутися до свят додому.
Да, це триває вже, ми розуміємо, що понад два місяці вся ця ситуація. Яку, який, на вашу думку, може бути потенційний вихід і рішення цієї проблеми?
Ну, ви розумієте, якщо говорити глобально, то економіка України втратила понад мільярд євро, ще більше втратила польська економіка. Я думаю, що сьогодні з такими ризиками ми втрачаємо стратегічне партнерство через те, що сьогодні наші експортери не можуть укласти угоду зі своїми клієнтами в Європейському Союзі, зокрема, а ті через складності логістики шукають аналогічні товари в інших державах, зокрема і в Польщі. Я думаю, що нашим перевізникам, нашим перевізникам, і ми до цього готові, треба говорити з експортерами, з імпортерами виключно про те, що перетин кордону треба здійснювати через інші держави, зокрема Словаччина, Угорщина і Румунія. І якщо Словаччина і Угорщина – це все ж таки менше ризики, ніж Польща. Чому? Тому що е, Словаччина, е, коли були страйки, влада е, категорично до цього відносилась і в той чи інший спосіб розблоковувала кордон. Найбільше ми там стояли чотири дні. Угорщина взагалі заборонила перекривати дорогу. Будь ласка, страйкуйте, але біля дороги і не заважайте руху транспорту. Румунія на сьогодні не вимагає повернення дозволів. Активно співпрацює з Україною стосовно перспективи розбудови пунктів пропуску, в тому числі через молдовську територію. І я думаю, що сьогодні це підтвердили президенти трьох країн. І я думаю, що над цим треба працювати, і це є перспектива. Тобто ті товари, що йшли в порти Одеси, вони вже йдуть в Констанцію півтора року. Ті товари, які йшли деякі в польські порти, вони вже переорієнтувались на Констанцію. І я думаю, що в Польщу не повернуться. А ми готові возити товари в обхід Польщі. У нас, я не бачу сьогодні іншого варіанту, тому що потяг, да, це альтернатива, але це там, ну, двадцять, тридцять, сорок машин на добу, воно не вирішить питання. Хоча це теж, так би мовити, те, що ну, залізницю поки що е, не перекривали. Погрози такі були, але поки що не перекривали, не було такого е, дійсно, слава Богу, з польської сторони. Тому ситуація така, якщо уряд Польщі сьогодні, а завтра, до речі, два міністри мають перемовини, е, е, міністр України Кубраков, віце-прем'єр, і міністр Польщі інфраструктури новий. На жаль, він вчора сказав, що розблокування швидкого не буде. Ну, будемо готуватись до того, що у нас цей, цей кордон закритий, і розблокується він тоді, коли Польща порахує, скільки вона втратила від такого сусідства. Польсько-українська торгова, торгова палата наводила цифри, що торговельний баланс між Україною і Польщею в минулому році за дев'ять місяців був понад три мільярди, в цьому понад чотири. Тому, чесно кажучи, вона в пользу Польщі. Тобто ми не розуміємо, чого польська сторона таким чином поступає, не приймає активних заходів до своїх страйкарів. Тому ми готові до всього, пережили вже понад місяць іде страйк. Машини заїхали, приїхали нові. Проблема буде з тими, хто приїхав сьогодні на Дорохуськ, там вже черга понад дві тисячі машин, і зараз вони будуть переправляти ці машини на інші переходи, можливо, через Словаччину, Угорщину, а можливо, да, навіть через Румунію. Тобто наші машини з товаром наших імпортерів і експортерів поїхали в об'їзд, це дорожче, але це реально працює.
Пане Володимире, якщо говорити про зміни вимог страйкарів, тих, хто блокує польський кордон, чи змінилися вони з моменту поновлення блокування кордону, чи залишилися, в принципі, без змін? Що ви бачите?
Дивіться, ну мені складно відповісти на це питання. Якщо говорити е, об'єктивно по тим вимогам, які вони писали в зверненнях на гміни, їх там шість, вони жодної з цих вимог не змінили. Коли у нас першого грудня були перемовини з Асоціацією польських перевізників і з керівниками компаній, в тому числі тих, які реально забезпечують страйк, то ми обговорили три основні вимоги. На жаль, восьмого, дев'ятого грудня ми мали ще одне перемовини в суботу, то польська сторона сказала, для нас основна вимога Угринів Долгобичів тільки для польських машин. Ми сказали, що це неможливо забезпечити, не тільки наш уряд проти, але й Єврокомісія проти, це дискримінація, але ми зробили звернення, нам поставили умову, якщо ви зробите звернення до своїх перевізників, то ми збільшимо суттєво пропуск машин на всіх чотирьох пунктах пропуску. І, можливо, навіть Ягодин Дорохуськ не будемо дивитись щодо блокування. Ми зробили в суботу пізно ввечері звернення до своїх перевізників, не тільки ми, і інші громадські організації, які були з нами на перемовинах. І незважаючи, що це не популярний крок, ми це взяли на себе. Але воно запрацювало ввечері пізно в неділю на двох пунктах пропуска. Чому? Тому що медика там аграрії вони не контролюють. І вже я казав, що сьогодні вранці це не працює. Тому, більше того, вчора Європейська комісія відмовила польській стороні стосовно дострокового розірвання угоди України-ЄС, і вони вже намагаються там в наше комуніке писати, що от ми тридцятого червня повертаємося до питання розбалансування кількості поїздок українських і польських перевізників. Чому? Тому що вони звинувачували нас в тому, що ми маємо певні пільги, їздимо по території Євросоюзу. Сьогодні ще доказано, що на території Євросоюзу з тією невеличкою кількістю перевезень, які можемо зробити, ми не можемо бути конкурентними. Але поляки нам закидають, що на ринку Україна-Польща має бути пріоритет. Я говорю, нема питань. Україна-Польща пріоритет, територія Європейського Союзу теж пріоритет. Ми ж про це говоримо, ми ж про рівні умови доступу до ринку. Тому е, з їх сторони, після того, як вони отримали негативну відповідь від Європейської комісії, вони зараз намагаються тягнути нас в дискусію все ж таки повернення дозволів. Українська сторона і бізнес, і влада категорично проти. Ми будемо все робити, щоб нам продовжили термін дії угоди. Ми будемо говорити з іншими країнами, зокрема, ми зараз готуємо комунікацію з Угорщиною, Словаччиною, Чехією, з Прибалтикою. У нас є їм що запропонувати. Якщо поляки не, все, не готові домовлятися, це їх проблеми. Тобто вони домовились в суботу про одне, вже сьогодні ми бачимо, що домовленостей ніяких нема. Дорогуську вони прикрили страйк аграріями, хоча фактично дозвіл вони брали на страйк. Ну, от така ситуація, виходимо з неї так, як вона є, будемо працювати, все рівно будемо намагатись і далі робити те, що маємо робити. А я сьогодні бачу з точки зору взаємодії Україна-Польща, саме цей страйк розблокування кордону, це єдиний варіант. Я сподіваюся, що міністри домовляться, але це питання вже уряд то уряд, а у нас єдиний варіант. Юристи продовжують працювати над тим, щоб в юридичний спосіб розблокувати кордон, як нам це вже вдалося на минулому тижні, дванадцятого грудня.
Дякую вам, пане Володимире. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. У мене буде декілька питань. Перше питання стосується збитків. Скажіть, будь ласка, приблизно за день простою, скільки перевізник втрачає, ну, щоб ми розуміли, да, якби, <clears throat> скільки реально, от, не знаю, кожна компанія втрачає через саме блокування кордону. І друге в мене питання, чи Ідея Укрзалізниці з цим перевезенням вантажівок та залізницю через кордон, чи це може бути реальним вирішенням питання, чи це просто якась екстрена допомога, просто щоб люди вже не чекали, не мерзли там, очікуючи проходження кордону? Дякую.
<clears throat> Дивіться, ну, по першому питанню, триста-триста п'ятдесят євро перевізник недоотримує доходи від кожного дня понаднормового простою. Але якщо копнути більш глибоко, то цю ситуацію в кожному підприємстві по-своєму. Хтось стоїть сам за кермом на своїй вантажівці, він свою економіку рахує, хтось має сто машин, хтось двісті. Але е, свідомі перевізники, розуміючи ситуацію, поїхали через інші кордони, е, хтось з них втратив, комусь компенсував замовник перевезень, але вони проїхали. І ми розуміємо, що тільки розблокував Україну Дорогуськ, де стояло сімсот машин. Е, сьогодні на ранок, вчора на ранок, коли повністю заблокована вся, е, весь переход, було дві тисячі машин. Скоріш за все, розуміючи ситуацію, вони будуть шукати інші шляхи об'їзду цього кордону, тому що це нереальна історія. З таким пропуском ми там можемо, ну, стояти просто шалений час. Весь час втрачає, перш за все, перевізник, тому що він сплачує е, водію е, якісь кошти на картку, щоб він мог там бути, е, було що поїсти, що попити, сходити в магазин, е, десь привести себе в порядок, все це, все, це, все кошти. І головне, щоб у нього був е, певний запас палива або автономний обігрівач, газ, щоб готувати їжу. Тобто всі ці витрати бере на себе перевізник. Чи компенсує йому замовник чи ні, ну, питання філософське, це їх договірні відносини. Тому е, мене не хвилює, хвилює, звичайно, збитки перевізників, недоотримані доходи, в тому числі той, той прибуток, що вони недоотримали. Але мене більше хвилює те, що сьогодні економіка держави втратила через цей страйк понад мільярд євро. І це дуже важливі кошти для нашої економіки, в тому числі з точки зору податку. Тому треба, мабуть, повертатись до тих розмов, що все ж таки хто замовник цих страйків. І, скоріше за все, це наш, на жаль, північний сусід, який сьогодні воює з нами не тільки на сході і півночі, а й на заході.
Я дуже дякую вам, пане Володимире. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних перевізників. Дякую, залишайтеся з нами. Наш наступний брифінг відбудеться буквально за десять хвилин. Ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. Будемо обговорювати це питання разом з Наталією Гуменюк, начальником Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Тож дякуємо вам, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!